За останні кілька місяців міський голова Львова Андрій Садовий став більше, аніж просто мером західноукраїнського міста. Він зумів зацікавити багатьох українців, у першу чергу добором тих, з ким співпрацює.
Я запрошую до співпраці, як правило, тих, хто має потенцію, хто має моральний стержень, але хто не хоче йти у владу. І я переконаний, що треба просто вдягати робу і йти вичищати ці конюшні. Тому, коли ми говоримо про міста, про Україну, я, власне, стараюся з такими людьми працювати, таких знаходити. І це дуже непросто, я вам скажу.
Під час свого візиту у Рівне Андрій Садовий зустрівся із представниками молодіжних організацій та бізнесменами. Поділився власними думками щодо подій сьогоднішніх, а також реалій місцевого самоврядування. Зокрема, пояснив, чому підтримує скорочення кількості депутатів місцевих рад.
Я переконаний, що в депутати мають йти самі відповідальні люди, які мають авторитет, які мають мудрість і які мають бажання долучатися до розбудови рідного міста, щоб вони разом з міським головою брали відповідальність за це місто. На превеликий жаль, так не є сьогодні.
Не приховує Андрій Садовий і амбіцій своєї політичної сили щодо виборів у місцеві ради Рівненщини. Проте запевняє, конкретного керівника партії у Рівному немає, та й це не так важливо.
Я в Рівному не так часто буваю, до нас приїжджають на наші семінари самопомочі хлопці, дівчата з Рівного, спілкуємося. Тобто в нас немає там чітко поставленої людини, яка от саме головна. Це рівняни повинні визначати. І, наприклад, до міської влади я буду робити все можливе, щоб пропонувати це тим людям, які мають в Рівному найбільший авторитет. Чи є вони близькі до самопомочі, чи не є, мене це мало цікавить. Це мають бути моральні, чесні люди, з якими спілкуватися за честь, якими ви повинні гордитися. Це мій принцип.
Саме місцеве самоврядування може вивести Україну на новий рівень розвитку, переконаний Андрій Садовий. Наголошує, повноваження та можливість розвиватися місцевим громадам – це шлях до майбутнього. Тому кожна місцева громада має обрати тих достойників, які зможуть багато працювати, але пройти цей шлях розвитку. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.